Російська економіка глибоко в кризі. Пропаганда намагається маскувати проблеми позитивними показниками, але реальність зовсім інша. Ключова причина – різкий спад купівельної спроможності через високі потенційні ставки. Внутрішній ринок фактично паралізований. Багато підприємств масово відправляють працівників у неоплачувані відпустки або переводять на неповний робочий тиждень. За даними, лише з початку дві тисячі двадцять п'ятого року кількість людей на неповній зайнятості чи у простої зросла з дев'яноста восьми до майже двохсот тисяч осіб. Приховане безробіття стрімко зростає. Галузі від вугільної до залізничної до автомобільної промисловості змушені звертатись за фінансовою підтримкою до влади. Але допомоги фактично немає. При цьому в липні дві тисячі двадцять п'ятого року ділова активність в російському промисловому секторі впала найшвидшими темпами за останні три роки. Бюджетна ситуація демонструє повний провал фінансового планування. Лише за липень дефіцит федерального бюджету склав тринадцять мільярдів доларів, а з початку року понад п'ятдесят чотири. Це вже перевищує річні планові показники. Загалом за січень-липень дефіцит сягнув шістдесят один мільярд, що становить два і два відсотки В В П, і майже вчетверо перевищує початкові прогнози. Це створює додатковий інфляційний тиск, про який відкрито попереджають навіть Центробанк. До цього додається падіння доходів від нафти і газу, головного джерела бюджету. В травні двадцять п'ятого року вони впали на тридцять п'ять відсотків в порівнянні з минулим роком і склали лише п'ятсот дванадцять мільярдів рублів, або близько шести з половиною мільярдів доларів. Економіка Росії фактично розділена на дві частини. Військово-промисловий комплекс отримує стабільне фінансування, живе за державними контрактами та авансами, не залежить від високих ставок і дорогих кредитів. Натомість цивільний сектор, основний донор бюджетних надходжень, змушений скорочувати виробництво та персонал. Внутрішній ринок виснажується, а виробництво споживчих товарів занепадає. Єдина галузь цивільного виробництва, яка зростає, це ритуальні послуги. Ресурси країни перерозподіляються на користь війни, тоді як населення і цивільний бізнес залишаються в глибокій кризі. Це реальна картина російської економіки дві тисячі двадцять п'ятого року. І тепер запитання до вас. Чи може країна вижити, якщо цивільний сектор занепадає, а ресурси йдуть лише на війну? Пишіть у коментарях вашу думку, цікаво дізнатися, що ви про це думаєте.